Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Мій друг Юрій з каналу Книжковий Спойлер записав відеоролик, де він розказував про свої історії з користування Укрпоштою, Новою поштою, про предзамовлення. Там було дуже такого трешових історій, досить так нормально. І я вирішив вам розказати таке те ж саме, розказати вам свої історії, саме що в мене трешове було. А такого контенту останнім часом назбиралось дуже багато. Це щось чимось просто останнім тижнем. Якщо коротко, так, це у нас буде посилка від підписника, ми її відкриємо під кінець. Дивіться, це у нас Желіман в пакуванні за 20 гривень. З ним ще був комбат Патруль. Тут десь буде чек. Це місце 1, місце 2. Просто людина залишила дві коробки на пошті. Сказала: відправте їх, просто обмотали плівкою, прислали, Жилю так життя не пошкодувало. Пом'яло, слава Богу, надіюсь, він всередині цілий, я його ще не відкрив. Комбат Патрулю досталось більше, але я його відкрив за кадром, там, слава Богу, все нормально. В общем, це є нано стреч пленка, нано стреч плівка з Марсу, яка повинна була захистити, але імператор не уберіг. 20 гривень за що? Нова пошта, come on, 20 гривень за просто обмотати плівочкою, бахнути стікер, замість того, щоб це поставити в коробку і нормально запакувати. Ще й за 150, там чек от є 150 з чим-то, це жесть. Далі, це хороший досвід, це мій добрий підписник попросив декалі. Багато декалей відправляв, вибач, не згадаю зразу, від кого це. Бо я відправляв три посилки з декалями, відправляв листами, людям було зручно, декому Новою поштою як документ. Прислав він мені якісь біци щось на хаос, ми це в кінці розглянемо. Ну, в общем, ідемо далі. Перша така от моя історія погана з Новою поштою, так як зазвичай, ну, раніше, де я жив, вона в мене була буквально напроти будинку, я виходив в тапках, в шльопанцях, забирав посилки. І ось такий день, виходжу в шльопках забирати вініл. Я збираю вінілові платівки, мої близькі друзі, мабуть, шарять, скільки їх в мене є. Я збираю heavy metal, thrash, death, black, більш такий важкий метал. Замовив я собі у знайомого вініл Bolt Thrower Warmaster, це є мій улюблений альбом у них, ну ще попередній 89-й теж хороший у них. Ну, в общем, приїхала пластинка, він взяв, відправив, я приходжу, дивлюся, величезний просто розплющений ящик. Я не розумію, як ящик набагато більше, ніж це все є, він величезний просто і пустий всередині. Я відкриваю, там вінілова пластинка то була, шмат картону, і вона стояла ось в такому положенні, і її просто зверху придавлювали, бо впіхнути. Края, ну, квадратик, края його всі заламало, слава Богу, сам диск вцілів.
Як його пом'яло, переламало, то був ламінований конверт. Він відкривався книжечкою, він ще був з бонусним плакатом, там з брошуркою. Це був Irch Records, якщо я не помиляюсь. Десь він в мене в старому будинку ще є. Ну, так його покоцало. І я такий кажу: "Ви мені товар зламали". І вони такі кажуть: "Ну окей, беріть суму страхування, підписуйте заяву". Я такий дивлюся, 200 гривень. "Так, ваша посилка застрахована на 200 гривень". Я такий. Тобто її просто залишили, сказали: "Відправте це", і все. І це дуже халатне відношення. Ну, слава Богу, я зв'язався з продавцем. Він навіть мені відшкодував кошти, да, він мені повернув гроші і дав непогану знижку на наступний товар, але сам його запакував. Ну, історія така собі, з дуже поганим осадком. Після цього я завжди прошу людей нормально упакувати. Тепер ось історія, коли нормально упакували. Наступна. Я збирав колись моделі автомобілей, та й вони зараз у мене є. Це були Hot Wheels, Matchbox Majorette, був класний лот. Ну, щоб ви зрозуміли, там була така велика коробка, там було біля 50 позицій, в основному мускулкари і трішечки японців. Воно мені все приїхало, все красиво, ще в плівці зверху нова пошта, ось цей червоний ось білий пакетик такий. В коробка в пакеті була. Я забрав додому, все нормально, відкриваю ножем, і тут із коробки просто тече якась чорно-жовта рідина, мазут. Це було мастило, я такий виймаю коробку, дістаю, вона така вже прям просякла цим, і так от краєшко в мене просто розвалюється. Я такий: "Нічого собі". Такий, ну, дзвоню продавцеві, кажу: "Ти в чому відправляв?" Кажу: "В коробці від цього, від модема". Я такий дивлюся, да, коробка від модема, все нормально, перемотана скотчем і поверх неї пакет. І на самій коробці я замітив стікер нової пошти, і потім ще один переклеєний був такий, ну, такий же самий стікер, ідентичний був на пакеті. Тобто це десь на складі чи в машині попало в мазут, чи коробку просто облили і, щоб не палити контору, закинули в пакет і наклеїли зверху трек-номер стікер. Я такий: "Ну нічого собі", і нічого пошті не скажеш, бо це я забрав додому вже. От така от погана історія, коли тут уже пошта накосячила вдруге. Ідемо далі. Останнім часом отримував багато посилок. Ну, ще ось за Некромунду скажу. Колись отримав багато контенту для каналу. Максим, дякую. Там було дуже багато Некромунди. Її відправили, теж та ж історія, що з пластинкою. Величезний просто ящик. Відправили мені ще туди книги, кодекси. Я збираю, кстати, старі кодекси, треба буде вам якось відосик про них зробити. Відправили книжки, ну, коробки.
Кинули два шматка скомканого по картону, і як воно до мене приїхало, ну ви розумієте, книжки важкі, коробки легенькі, і воно все барахтається в величезному ящику. І ви могли бачити, мабуть, що на відосах були так нормально пошкоджені коробки. Особливо коробку з Кайлом Джеріко розплющило просто, але він вижив. Форджа на диво вціліла, там блістери свою задачу виконали, вони міцніші були, ніж картон. Так що ось такий осадочок теж був. Ну, я попросив людину нормально відправляти, ну інколи люди думають, нормально там пошта розбереться. Ну, краще самі, хлопці, реально пакуйте, бо це жесть. Далі, от історія з берсерками, я їх, кстати, десь вони в мене тут є, я їх поремонтував. Ну, не всім іще руки приклеїв, оцей, кстати, вже нормально, цього навіть з його же пластика зібрав. В чому був треш? Відправили мені все, купив я у Бобли, здається, Денис із Запоріжжя. Отримав я був посилку, ну, підходжу до поштомата, відкриваю, там от тут на фотографії буде. Просто зіп-пакетик, на який наклеїли наклейку Нової пошти. Все, це все пакування. 70 гривень Нова пошта. Із п'яти хлопців, ну, в цю пачку так нормально дамагу влетіло, мабуть, по ним так імперський рицар довбанув або віндікатор влучив. Не знаю, що тут по ним попало, але із п'яти вижило два, де у одного розламало бекпак, двом, виходить, сокири відламало саме в двох частинах і ще й руки. І я їм вклеював сокири від Chosen, саме пилосокири. І зараз я їх готую до художника. Ну, осадочок такий собі. Запрос, попросив, дещо я ще у цієї людини придбав. Будемо дивитися, має приїхати завтра. Навіть чесно, хлопці, зніму відео, як я це з поштомата дістаю, надіюсь, на цей раз нормально. Бо я людину дуже просив, ну, там трішечки наплутали з даними ще. Будь ласка, кстати, коли відправляєте, перевіряйте дані дуже добре, бо можете вказати на той телефон і треба буде робити переадресацію, а ця послуга у Нової пошти коштує 70 гривень, скільки я пам'ятаю, чи 80 переадресація. Ну, благо можна зробити вручення близькій людині або довіреність зробити. От в випадку, це, якщо довіреності немає, то 80 гривень ще раз доплатити, це таке собі. Ну там, слава Богу, ну, подивимося завтра, яке воно буде. Там на завтра багато посилок є. Ну, в общем, перша така неприємна, ну, з берсерками історія була дуже погана. Ідемо до більш хороших речей. Ви у мене, кстати, самі круті золоті підписники. Ви надонатили мені на день народження. Я зміг оплатити навіть, ну, відкласти на Спартан на піввартості. Половину я взяв зарплати. Замовив я його, людина, кстати, не хотіла, дуже не хотіла наложкою відправляти. Ну, я сказав: ну я окей, я бачив в тебе відгуки, але ти розумієш, я беру товар за 2000 плюс, я хочу його вживу побачити, пощупати, щоб його нормально доставили. Бо якраз тоді була та історія, ні, якраз тоді ще берсерки не приїхали. Тоді, ну, я таки думав, ну може щось буде. Ні, я дорогі посилки, такі речі беру тільки наложеним платежом.
Приїжджає посилка на Нову пошту, така здорова коробка, ну все нормально, наче відкриваю, ну все дивлюся. Коробка, всередині ливнички. І ось такою ж самою плівкою просто 6 ливничків так перетягнуті, щоб не розвалилися, кинуті в величезний ящик. І все. Ніякого там картону, нічого не було, і воно ось це отак от ходить в коробці. Я такий відкриваю, дивлюся таке на світло, отак от, як рентген підіймаю, так перераховую, чи всі біци є, чи нічого не зламано. Слава Богу, все цілісно доїхало. Розраховую ще там, касир такий каже: "Ці шматки пластика так дорого коштують". Я такий кажу: "Якби вони були ще в коробці із інструкцією, вони коштували би на 1400 гривень дорожче". Ну я забрав, ну, слава Богу, історія позитивна, їх не поламало, воно все нормально доїхало, тільки осадочок. І це Нова пошта ще взяла там, наскільки я пам'ятаю, там навіть ну, кроме того, що там було вартість доставки, пакування на 80 гривень, не розумію, де там 80 гривень пакування. То така коробка дорога і шматок плівки, оцієї саме марсіанської наноплівки. Далі. Там 12 гривень було від оголошеної вартості, ну, і саме наложений платеж, процент за нього. Процент за накладений платіж я розумію. Але він же має, ну, накладений, там же є сума, і в цю суму наче це має входити. Але це ще окремо була оціночна вартість того ж самого наложеного платежа, там 12 чи 18 гривень, щось таке було. І такий: окей, це була більш позитивна історія. І з такого, що ще вам можу сказати, ну, це, хлопці, ну, це жесть просто. 2 місяця так відправити халатно 150 гривень. У мене слів просто немає. Так погано, ну, це прям ГВшна коробка просто, за котру Нова пошта з мене ще хотіла зідрати 20 гривень. Просто я в шоці. І з Укрпоштою, що з мене, які історії? Укрпошта, до речі, ні разу мені нічого не накосячила, крім того, що в мене була посилка, яка приїхала трішечки не в ту часть Закарпаття, в Хуст. Потім 3 дня, 4 їхала в Мукачево і приїхала потім, цей, де я жив раніше. Таке собі. Ну, коротше, там посилка намоталася 4 дня, вона моталася просто поза адресою, щоб доїхати до мене, і я ще написав заяву, і щоб за неї не платити. Там я ще пам'ятаю, ось це десь рока два назад було, я ще навіть за доставку цієї посилки нічого не платив. Ну, ось така історія. І з Укрпоштою, слава Богу, все було нормально, бо чому я нею користуюся, кстати, то?
Інколи в мене є такі посилки, які, ну, не дуже цінні, ну, буквально щось там за 100 гривень, от, просто підписники якісь там жменьку бітці відправляють, і щоб не гребсти Новою поштою, кажуть: "Ти закинь на Укрпошту, якщо можеш, то я заберу". Ну, там не проблема чекати. Десь, може, днів 5-6, не пам'ятаю, це їхало від підписника. І з такого на диво за 4 дня з Києва приїхав цей класний Possessed. Він, до речі, на днях поїде фарбуватись. Це є Shadow Spear коробки. Цей Possessed є другим, там два в наборі було. В мене тільки немає цього Master of Possession. Другий його друг з клешнею в мене є, він уже фарбується. І я такий думаю, ну окей, доберу собі до колекції ще цього. Відправили мені його на диво на ливниках, його викусали звідти, ще бонусом дали жменьку бітців. І він ще приїхав Укрпоштою, ну, за 40 гривень доставки це було просто шикарно. Це було реально круто. Дякую, що інколи люди користуються на Укрпоштою. Так що, кстати, якщо там комусь щось треба буде відправляти, то я можу назад повертати Укрпоштою, це не проблема. Це для мене те ж саме, що й Новою відправити. Ну і пакую я сам все, пакую я бережно. Хто посилки отримував, будь ласка, відпишіть в коментарі, як вони приїжджали, чи є у вас якісь до мене з цим претензії. Ну і завершимо ми цей відеоролик розпаковкою посилочки, що ж у нас тут таке є. Щоб вам під кінець таке от щось солодке позитивне дати. Так. Відкриваємо. Маленькі коробочки — це завжди добре. Так, у нас тут, ну, дивіться, людина добре запакувала, бачу, плівка, пупирка. Ось так нам все добре упакували. Тут бачу даже, вау, щось байк є і біци. Так. Ну, ось приклад нормального пакування. Так, це у нас щось цікаве. Ага, це будуть HSM байки. Так як я їх зараз дуже конвершу і вам вони вкатують. Так. О, привіт, Dark Vengeance, саме там були такі диряві 75-ки підставки. Файна штука. Але зараз вони не актуальні. Я закупив, кстати, 75-ки овальні. Так, дивимося. Шмаття литого байка. Ну, це можна як використати як для терейну. Так, тут у нас. Що у нас таке? О, такий хлопець у мене вже є. Це сам наш космодесантник, який буде на байку. Руль, кстати, дуже часто вони, ну, ламаються, коли їх хочеш розібрати, саме ці старі байки, якщо вони склеєні, то приходиться з ними повозитися. Але тут плюс в тому, що він уже одразу з рукою йде. А в ХСМ такого ні. Так, піддон — це теж литво, ну литво ми на задній план. Я його на терейн використаю. Так, бекпак. Кстати, хто скаже, що це не хаоситський бекпак? Олегу, що ти тут бачиш? А що ми тут бачимо? Черепок, звичайний бекпак хаоситський, все нормально.
Так, ідемо далі. Байк, який збирається з двох половинок, без дарковської символіки, тут тільки будуть ці мечі. Я їх, кстати, зрізаю, це я зрізаю. І цю пімпочку, можливо, залишу. І носова частина. Причому я бачу, байк не був зібраний, він просто викусаний з ливника. За що я тобі дякую. Вибач, навскидку не спомню, як тебе звати, бо з Укрпошти багато посилок було. Десь тут буде подяка. Так що ось, підписник відправив нам на конверсію ще один байк. І по байкам, секунду, я вам зараз покажу, що я вчора зробив. Де ти в мене, де ти в мене? Ось, зібрав я такий байк. Це був Дарковський, я зрізав лояльну символіку з нього, додав меч, бо, як ви бачили, я роблю дві закачки. Ну, у нього є пістолет на всяк випадок. Тут меч, плазма. Лице в нього тут, сама голова, це від ветеранів Дарків. Тушка це МК5, вибачаюсь, раніше казав МК6, ні, це МК5 від Кракена. Далі рука від Раптора, в яку я підігнав руку від болт пістолета. Так підрізав, підігнав сюди ж плазму. Звичайної старої тактички бекпак. Тут я вихлопи ще не сверлив, на одному байку я вже їх просверлював. І з такого, що ще залишилося, тут ще якийсь декор додати, можливо, тут це все зашліфувати, це зашліфувати. І можна буде його ставити на підставку. Поки підставок для них у мене немає, я замовив. Так що очікую, там ще будуть магніти, бо я хочу всі підставки замагнітити, так як я користуюсь кейсом переноскою магнітною. І ще хочу дуже зробити саме судочки з магнітоном. То буду замовляти ще таку класну штуку. Так що дякую вам всім за перегляд, дякую, що ви зі мною. Надіюсь, це відео з Новою поштою було для вас цікавим і інформативним, ну, взагалі за доставку поштою. І відписуйте в коментарях, може, в когось теж є якісь такі історії, чим ви можете поділитися саме ось з поганими випадками з поштою. Так що ще раз всім дякую, всім щасти!